Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезне вам дякую за підтримку. І я вирішила зняти ще одне коротеньке відео по светрику з пряжі букле, щоб фіналізувати всі свої дії. Намалювала схемку, може вона комусь стане у пригоді, щоб не передивлятися всі відео та рахувати, де скільки чого я пров'язала. Тож, в'язала я з пряжі з таким складом 300 метрів на 100 грамів. Пряжа в мене залишилась, тож светрик в мене вийшов десь 250 грамів. В'язала спицями номер 5, тільки ворот я в'язала спицями номер 4. Светрик я в'язала для доні. Вона хотіла оверсайз, укорочений. Фото вам я добавлю, подивитись, як це виглядає на тілі. Тож, я зв'язала такий, як вона хотіла. Результатом я задоволена, уявлення співпало з реальністю. Пряжею я також задоволена, вона невагома, легенька, дуже приємна до тіла, після прання стала ще м'якіша. Прала я у воді з шампунью, просто його поклала, він 15 хвилиночок в мене полежав. Далі я його виполоскала та розклала на рушнику, і він достатньо швидко висох за рахунок ось цієї вспушеності. Заміри після прання в мене не змінилися. Светрик в ширину 60 см, довжину 40 см, довжина рукавчика 41 см і довжина вороту 15 см. Тож, схемка може комусь стане у нагоді. Я пров'язала 14 рядочків резиночкою, далі 32 рядочки до пройми лицьовою гладдю, далі роз'єднала в'язання вже наперед та спинку, пров'язала 50 рядочків до горловини. По ось цієї схемі я закривала горловину та формувала скос плеча. Є докладне відео, я його добавлю в опис до цього відео. По цієї схемі формувала горловину та плече спинки. Далі, коли в мене вже були готові перед та спинки, я зшила плечові шви та стала в'язати рукавчик. Рукавчик набирала від пройми.
Набрала 60 петельок, пров'язала 71 рядочок лицьовою гладдю, 34 рядочка резиночкою 1 на 1 та в 35 рядочці я закрила всі петельки еластичним способом. По вороту я набирала петельки спочатку попереду, набрала 46 петельок, по спинці в мене вийшло 42 петельки. Цієї кількості мені вистачило, бо ворот я перев'язувала два рази. Перший раз набрала більшу кількість петель, ніж потрібно, бо я хотіла його об'ємний, але за рахунок пряжі він ось так от просто падав, відкривав шов, і було не дуже гарно, тож набрала я меншу кількість петель, і результатом я задоволена. Вийшов він не маленький, не великий, якраз те, що треба. Доня носить ось так, підгортає, носить як стійку. Але якщо і не підгортати, можна ось так. Він також по шийці гарно лягає. Тож цієї кількості петель в моєму випадку мені вистачило, і я задоволена результатом. Схемку можна адаптувати для в'язання светрика подетально, тобто окремо перед, окремо спинку. Напишу ось тут, що це 100 петельок. Якщо в'яжете окремо, то додавайте ще краєві петельки. Також по цій схемі можна зв'язати светрики з іншої пряжі. Якщо метраж буде такий же, то 300 грамів пряжі вам вистачить. Навіть його можна зробити трохи длиншим, якщо в цьому є потреба, чи зробити менший ворот. Тому тоді 100% 300 грамів пряжі вам вистачить. Тож, якщо вам це відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую, рівних вам петельок!